Доброго раночку. Проснувся. У нас 15 по 5. Хто не розуміє, що таке 15 по 5, це 5:15 ранку. На дворі темна ніч. Просто темна ніч. Відкрив вікно, дубак страшний. Я їхав в село ще та багато разів, буквально там місяць тому. То таке було сонечко, вже світило, тепленько було. А що я дивуюся, вже осінь, вересень, хоча початок, але вже осінь. Дивився прогноз погоди, сьогодні має бути тепленько. Біжу, миюся, вдіваюсь, визиваю таксі і їду на автовокзал. В Тернополі великий автовокзал. Недавно от в порівнянні був в Кременчуці, то там дуже маленький, а нас, дивіться, тягнеться аж, аж отуди. Видно, якийсь міжнародний автобус приїхав. Ось моя маршрутка стоїть. Ні водія поки нема, ні людей нема. Я сьогодні, як завжди, з самого рання буду їхати, напевно, сам. Через Козову, бачите, пише. Тернопіль Вибодів через Козову. Ні, не є холодно. Я думав, що буде холодно. Але вітру нема взагалі і так нормально. То значить днем буде тепло. Щось я не наблюдаю ніде нашого водія. Ну нічого. Йду я сідаю в маршрутку тоді, почекаю в маршрутці, а там побачимо. Десь нема наших водіїв, якийсь новий чоловік за кермом сьогодні. Ну, наш став. Темна ніч, напевно, ще приїду в село, ляжу годинку-дві перекимарю. Не буду лізти в ті квітники серед ночі, правда? Як ото придорожений. Вже отак їду і думаю, треба було поїхати. Ця сама маршрутка, вона потім йде, ну зараз 6 ранку, потім вона йде в 11 ранку, а потім в 4. Ну і відповідно з села повертається в 8, в 2 і в 6. Але я так собі подумав, що краще поїхати мені на 6 ранку, власне, цією маршруткою, а повернуся тією, що їхав попередній раз, Бережанською. В 4 годині вона їхала. Все ж таки гарне місто, правда? Так от на воді. Будень день, тому і нічого дивного немає, що немає людей на села. Ну, а що я можу зробити, як в мене так вихідні випадають?
Макдональдс теж пустує. І Макдрайв пустує. А тут ви Тернопіль знаєте, бо ми з вами їхали вже тут багато-багато разів. Це наш економічний університет. Дивіться, на камері так світленько вже, а насправді вживу набагато темніше. Перше село Козівського району. Ну, зараз по-інакшому вже нема районів. Але великий Ходачків. Отут оця сцена, де завжди концерти проходять. Агроленд вже от накрили цю велику, цей замок накрили, бачите. Це там, де оті ферми, що ми колись з вами їздили, були. В цьому селі, як гарно прапор починає розвиватися. Бачите, вітру ще немає. Дуже багато дрібних таких фермерів, які вирощують картоплю, буряк, моркву і завжди отак виставляють на заїзді до свого подвір'я на продаж мішки. І ми дуже часто раніше їхали з села або в село навіть інколи, то зупинялися і купували. Ціна переважно така, як на ринку, трішки дорожча. Ну, але, знаєте, як то кажуть, домашня. Може, просто дуже ранок. Дуже ранок і тому нічого немає ще, напевно. Ось якраз ось звідси все починається. Зараз ми подивимося, чи щось є, чи нема. Чи може люди пізніше виставляють. Можливо, отут теж продають. Але ні, нема нічого, напевно, що всі сплять. Не до продаж ще. Кукурудза ще така маленька. Така що взагалі зелена-зелена. Може, це якийсь такий сорт. А як гарно видно там, як лягає туман. Камера не показує. Вже починає так прояснятися трішки. В маршрутці тепло, працює пічка. Так що ще трошки будемо в селі. Дорога погана, але дивіться, як гарно встає сонце, яка красота.
Ну що, я вже на місці. Знайшов такого кепаріка. Холодно. Щось вже мене аж горло почало дерти. З того всього. Бо тому що ще такий, знаєте, дуже-дуже ранок. Взяв ключа від комори. Якась техніка їздить, якісь трактори. Не знаю, з чого починати. Роботи тьма, розумієте? Ну, зараз подивимось. Тут на подвір'ї, слава Богу, окей. Правда, треба все позамітати. Тут, думаю, цю хосту може вже теж скосити чи що з нею зробити. Вона вже давно відцвіла, бачите, вже все. Гірку треба пересапати. У мене ж там багато тюльпанів є. Я тут хочу тюльпани ж подосаджувати. Сусідів нікого нема, тишина. Бачите, ви питалися на рахунок того, що хата на горбочку. У нас так, в принципі, всіх. Бачите, хата на горбочках, тому що доволі великі подвір'я. Це в нас стайня, це стодола. Оце окремо літня кухня. Там, як називається, льохи в нас кажуть, підвали. Тут комора. А подвір'я, навіть сусіди, бачите, теж, як в Карпатах. У нас все на таких горах. Така у нас тут місцевість. Така у нас місцевість тут. Ох. Ті дрова треба теж поперескладувати. Просто, знаєте, як то кажуть, на одні руки то не встигається нічого. Ходіть, подивимося. Ми попередній раз навіть в садку не були. Ну, у мене на меті сьогодні оце, туди до гори, прибрати все. Оце донизу прибрати все. Може і навіть лілійник забрати, але вверху хати однозначно поприбирати. Лілії пахнуть, цвітуть і пахнуть. Дельфініум, бачите, пішов другий раз в квітування. Гарний дельфініум, мені дуже подобається. Пішов другий раз в квіт. От, тут теж треба прибрати. Та боже мій, треба...
Що ж вам казати, як ви самі все бачите? Прибирати і прибирати. Тут, знаєте, що я собі так подумав одне? Одне. Можливо, ось тут зробити такі зразу гарні ямки, підготувати на троянди. І троянди посадити. А попри цей бордюрчик, можливо, ту посаджу лаванду. Не знаю. Тут же трішки, знаєте, трава прив'яла, обкосилася. Вже зовсім по-інакше виглядає. Зовсім по-інакше. А тут, дивіться, потім треба буде обкопати, щоб не скосити. Піончик маленький, і вроді він живенький, бо той повністю чорний. Я бачу, що з нього нема нічого. Оцей, вроді би, бачите, теж має листочок зелений. Цей посох, посох, зелений і зелений. І он, дивіться, один є. 4 штучки. І то непогано. І то непогано. Ходіть. Як то кажуть, поки ще робота не береться, то можемо трошки походити, правда? Бо потім вже як запряжуся, то головне почати. Головне почати, а там вже, як то кажуть, дасться чути. Я минулий раз навіть в садок не залазив, навіть не знаю, що там і до чого там. Хоча цього року все перемерзло, бачите, яблук як таких нема, вимерзли. Ну, оця груша. Дивіться, які груші. Які висять грушки. Але вона така дубова, вона, знаєте, напевно... О, дивіться, я вам покажу. Які висять груші. І ця груша, вона маленька, але вона така щороку. Рясна-рясна. Дивіться, що робиться. Алича оця, ця алича вимахала. Треба її зрубати. Однозначно буде. Я не знаю. Треба буде якийсь знайти один день, вибрати. Вже осінню, коли листя опаде, приїхати і оці дерева всі поспилювати. Яблучко висить, хай ще висить, я потім буду додому їхати, то Маркові зірву. Марко любить свіжі яблучка. То Марко любить. Ця груша просто шикарна, але теж обмерзла. Ні одної грушечки немає.
Ота грушка така стара-стара. Називали цю грушку гнилички. Пам'ятаю, що мій дідо колись збирав ці маленькі грушки і на п'єцу, як чорнослив робив, іменно з груші, висушував таку підкопчену грушу. Робив дуже смачно на компот. Десь не десь маленьке яблучко якесь та й зацепилося. А тут, ви не повірите, у нас вересень. У нас це треба обов'язково зібрати. Дивіться. Вереснева порічка. Світ такого ще не бачив. І яка вона шикарна. Треба буде. Ну, от бачите, знову ж таки. Бачите, знову ж таки. І коли це все робити? І коли це все робити? У мене таких є два куща. І таки треба зібрати ту порічку. Бо шкода. І урожаю такого не було цього року. Зібрали цю, як називається, пшеницю. І вже щось нове посіяли. Щось таке ріпак чи що це, не знаю. Ну щось вже посіяли. Так. Порічка. Як з картинки, правда? Ага. О, дивіться. А тут подивіться, що в мене ще достигло. Які сливи. Ой, як їх багато, дивіться. Вони вже почали просто гнити на цьому, на дереві. Бо ніхто ж не збирає нічого. Дивіться, як куряче яйце. Така слива. І така, знаєте, тугенька, тверда. Теж вся слива в сливках. І це треба зірвати. Бачите? Все треба. Все треба. Ну нічого. А ви кажете, нема роботи. Роботи отак. Мені цікаво, отам на куті була така, ще як я був дуже-дуже малим, була така дуже гарна яблуня. Ми дуже любили, вона мала яблука з червоною м'якоттю. І вони дуже-дуже солодкі були. Правда, я пам'ятаю, ми копали картоплю в вересні, а буряки копали в жовтні. І коли ми приїжджали на буряки, то якраз вони всі були якраз тоді достигали. Ну, подивимося. Зараз вже город зробили суцільний, перекопали. Колись тут була межа, а тепер, виходить, цей фермер, який взяв оренду городи. Бачите, таке суцільне одне поле, все в оренді. І він все перекопав, всі межі, все перекопано. Нічого. Як є, так є. Йдемо подивимося на ті яблучка, чи там є, чи нема. Щоб собі запланувати час. Якщо трішки зроблю на подвір'ї роботи, то потім побіжу Маркові нарву трошки яблучок. Йдемо подивимося. Он там, попри ті от кущі, попри дорогу, там було два наших ще городи. Травка була завжди. Ми, пам'ятаю, ту травку перекидали і перекидали, косили і косили. І ото якраз був другий город, де в нас завжди були буряки. От. А потім з тим городом, потім той город дід дав в користування сусіду, а сусід той город взяв, приватизував ще з тих часів давніх. От, і на тому скінчилося. От, але все моє дитинство, то та от травка, я їх до сих пір пам'ятаю, ту травку. А це, бачите, все одне суцільно. От бачите, це кожен мав такий клаптик городу. Тут у нас було щось 8 сотих, тут сусідки теж он 6 сотих, а там такі були у нас городи, там он по 10 сотих. І отут це виходить, кожен мав таку смужечку довгеньку. Кожна хата мала смужечку, а тепер, бачите, все одне суцільне. Все одне суцільне. Якийсь фермер собі щось там садить. Так. Вон когось, хтось таки, бачите, щось собі посадив своє. Тут називали колись Барилковий садок. Взагалі-то в селі дуже багато прізвищ Barylko. І отут було теж чи дві, чи три хати. І такі були гарні сади, дуже гарні. Таких яблук не було ніде. Ніде не було. Ми ж як були малими, знаєте, то ми ще збігали, оті собі якісь хатки будували, люди мали городи, то через цей садок по центрі була така велика широка дорога. Коні їздили, щось возили. А тепер не то що коней, людей нема. Все позаростало. Оця яблуня. Оця яблуня, почекайте, була ще одна. Он там така, що ми дуже любили її яблуню таку. Вона мала 4 великі гілки, таких величезних. І кожна гілка мала інший сорт яблук. І от тут теж, бачите, це так здавна було ще, це рахуйте, 60-ті роки, колись так прищипали. Одна яблуня і має 4 чи 5 різних гілок, різних яблук. А ось, дивіться, вони. Оці яблучка червоненькі, поосипалися. Це якраз оця от сама вища гілка була. Ну цього року якось вони теж дуже швидко все, дивіться, з ними сталося. Вони завжди були такими дрібними, але вони дуже-дуже солодкі, дуже. Таке стало вже ватним, несмачним яблуком.
Солодке, але вже таке, знаєте, не соковите. Верби поросли, ясени, просто суцільні хащі. Суцільні. Вон якісь дерева повалило. Тут, щоб ви розуміли, отакої трави ніколи в житті не було. Тут завжди всі ходили, ходили, все витоптувалося, перевитоптувалося. Чуєте, а чого я сюди йду? Зараз травою йти вниз. А я ж цей шльопки вдів. Я шльопки взув, знаєте, щоб зараз травою вниз не намочити. Оце теж були такі городики такі. Там хати ще йдуть. Кожна хата мала такий свій городик. Бачите, теж все суцільне. Все суцільно. І он там нас називали фазенди. Там у нас є 40 сотих городу теж. Тут колись була така суцільна широка дорога, по якій навіть комбайн от їздив взад-вперед. Он там вгорі теж такі наділи городів. По 40 сотих, якщо не помиляюся. Пам'ятаєте попереднє відео? Ми були на цвинтарі, і я вам казав, за тим деревом такий анкер є. Ось цей анкер. І якраз навпроти нього практично наша хата. Треба собі нарвати хрону. Дивіться, молоденький хрін. Якраз ще поки сезон. І вон, бачите, не хочу туди, туди якраз дорога до нас, до нашого садка. Але не хочу, трава висока, не хочу туди пертися. Поки молодий хрін, хочу собі потім ще нарвати і наквасити помідорів. А отут була така широка дорога, і по двох боках оцей хрін такими великими кущами розростався. Зараз же ці гербіциди всі ж використовують. Все окроплюється, тому, може, і знаєте, такого нема. Десь не десь цей хрін, хоча його важко вивезти, навіть гербіцидом. Ну, того, що було, того вже нема. Якийсь тракторець їде. Того, що буде, того вже нема. В будь-якому випадку, того, що було, вже не буде. Вже не буде. Хоча, як то кажуть, пам'ять, спогади дуже теплі. Колись не було нічого, ні техніки. Ну, наш дідо мав коні, то обробляли кіньми городи. І ми були малі, і ті картоплі, і ті буряки, і ті городи, і ота одна маршрутка, і ті торби. І не було її так, що купити, і грошей не було, і роботи не було. Колись дуже бідно жили, люди важко працювали в селах. Дуже важко.
А в теперішній час все міняється. Кажуть, люди в селах виживають, мусять працювати, щоб просто прогодувати себе на цих городах. А інші просто не хочуть так важко працювати. Ну, просто так. Худоби по селі практично нема, а колись було в кожній, в кожній хаті. По дві, по три корови. Ну, коні то було завжди менше. Одиничні там мали коні, хати. Але корова була в кожному, в кожному подвір'ї. А зараз я навіть не знаю, чи може хтось в селі, може якісь дві-три корови хтось тримає ще. Може взагалі вже не тримає ніхто. Це дуже важка праця. Жити в селі і працювати це дуже-дуже важко. Тому і села вимирають. Бо та молодь, яка має можливість при першій можливості, втікає, виїжджає. Ті пенсіонери, які полишалися, потрошки вимирають, а з ними і вимирають села. Бо тому що люди хочуть, як то кажуть, жити. Бо тому що люди хочуть бодай би якось жити, а не елементарно виживати. Ви мені писали дуже багато коментарів за рахунок квартирантів. Я втомився відписувати в коментарях, але, мої хороші, я вам скажу так. От вулиця, мої хороші. До прикладу, з 20 хат в трьох живуть люди. Ще, можливо, в 5. Отак, як ми приїжджаємо, як на дачу. А всі інші просто пустують. Просто пустують, розсипаються, розвалюються. Хороші, добротні хати. З опаленням, з газом. Село газифіковане, електрифіковане. Люди не хочуть жити в селі. Тут немає роботи. Немає роботи. Була одна школа, яку і так за рахунок... Була школа, де працювали вчителі ще, ходили учні, яку закрили минулого року, бо не назбиралося там щось там 50 учнів, там чи скільки мало би бути на таке село. Про що ви говорите? Які квартиранти? Хто хоче жити в селі, не маючи копійки, не маючи роботи і не маючи нічого? А за що жити в тому селі? Як би це не прикро звучало, але, мої хороші, це суворі реалії життя. Знаєте, ми сміємося з когось, а самі себе не бачимо. Ой, так, добре. Пройшлися, поговорили. Хочу, щоб трішки тепліше було. Зараз, поки нема вітру, то так непогано.
Добре, що садок не дуже заріс. Та заріс, що не заріс. Але хоч не такий, знаєте, як то кажуть, як подвір'я по коліна. Оці кущі треба повикидати. Не знаю, можливо, на другий рік вже будемо всі в зборі, будуть батьки на місці. До речі, були коментарі на рахунок того, чому сам, чому нема батьків. Мої батьки поїхали за кордон ще на початку весни. Є деякі питання і на рахунок здоров'я, і інші. Тому цей рік мусить бути таким. І маємо надію, що наступний рік все ж таки буде легшим і кращим. А там час все розставить на свої місця.